Компанія «Ілта Львів», що є офіційним дилером автомобілів «Peugeot», відкрила новий автоцентр «Blue Box». Автомобільний комплекс побудовано відповідно до останніх стандартів «Peugeot», відповідає усім найсуворішим вимогам виробника та містить у собі концепцію обслуговування повного циклу 3S.
Це є шоурум, це є сервіс і запасні частини spare parts. Відповідно, клієнт, потрапивши в наш дім Peugeot, може отримати і як безпосередньо купити автомобіль за спеціальними умовами, отримавши і спеціальні умови і по кредитуванню, і по страхуванню, і цінову пропозицію, оскільки, як вже було сказано, ми зафіксували на автомобілі свій курс 10,3 на автомобілі 2013 року.
У Blue Box є і сертифікований сервісний центр, який надає повний спектр послуг із технічного, гарантійного та післягарантійного обслуговування автомобілів.
Мы обучаем консультант, весь коллектив, который работает в Blue Box, для того, чтобы создавать эту атмосферу, для того, чтобы отвечать всех вопросов клиентов.
Дирекція зізнається, у них створена спеціальна концепція, що дає змогу бути унікальними на ринку і задовольняти вибагливих споживачів.
Цей дизайн, ця споруда, цей інтер'єр дають натхнення на те, щоб купувати машини.
В автосалоні представлений весь модельний ряд Peugeot, включаючи комерційну групу автомобілів, яка в Peugeot є досить широкою, тобто від міських розвозок до боксера, який вміщає 15 кубічних метрів товару.
Відтепер клієнти можуть оцінити переваги купівлі та сервісного обслуговування в одному місці. Бо тут можна не лише отримати кваліфіковану консультацію, купити автомобіль та необхідні запчастини, а й відпочити у кафе, коли на сервісі ремонтують твоє авто. «Пежо-центр Ілта Львів» є на вулиці Збиральній, 2А і працює щодня, крім неділі.